Привіт-привіт, усім привіт! Мене звати Тетяна. Хочу сьогодні запитати у карт, чи буде в Україні пандемія, отака, як була, з масками, з тим, що всіх зачинили вдома, із-за оцього нового вірусу з Китая, метапневмовіруса оцього. Чи буде в Україні, чи готується в Україні отака велика пандемія із-за цього нового вірусу? Угу. <laughs> Получається, що такі домовленості були. Прям навіть, як це то кажуть, вдарили по рукам, да? І домовилися. Це якісь, не знаю, партнери. Король мечів. Ну, король мечів, це може бути цей вірус. І завершиться. А, я поняла. Із-за війни. Із-за війни він... Тобто, із-за того, що в нас стабільно йде війна, от, то він так швиденько закруглиться. <clears throat> Ну, закінчиться. Бо там же ж почали казати, що він, він уже в Україні. Ну, в новинах так пишуть, він уже в Україні. Хм. І що? Королева жезлов.
Тут е, е, така тема, о, що при, тут, по-перше, тут присутньо багато людей. І тут присутні люди, ну, понятно, да, із-за кордону. І є людина, е, <clears throat> ну, я так розумію, що вони так активненько, активненько його просувають. І виходить, що, і получається, що з цієї сторони, з одного сторони війна, ага, якщо взяти оцей світ, так, то виходить, з однієї сторони війна, а з другої сторони таке активне, активне просування. Я не знаю, але мені хочеться сказати, от постійно, постійно, як щось про цю пандемію, там я ж питала раніше, постійно випадає карта світу. Ну от постійно, це карта за кордону, карта якихось закордонних зв'язків, закордонних, ну от, партнерів. І виходить, як от карта світу, да, як розмежування. В нас в домі, це карта дому, в нас в домі війна, от, а в світі, в світі, он вогонь. Які, які карти? В нас от холодна карта і меч піднятий. А там, а там, <clears throat> ну, як, ну, це соціум. <clears throat> Як війна, вогонь, але такий в соціумі. І там є дуже активні люди. І люди ці при владі, при троні, які цим е, керують.
Ну, в принципі, можна сказати, що Китай. Ну, карта, не знаю, може, може, може і можна, що Китай. Але відповідь на питання, да, чи буде отака пандемія, е, наразі, от зараз по цим картам, по цим картам, то ні. Але, але дуже активно просувають. Але, мабуть, стримує оця війна. Тобто наразі зараз, зараз твердої відповіді немає, тому що є перешкоди. Тому що от на дні колоди карта е, сімка жезлів, от, то Україна, вона, ну, відстоює свої кордони. Їй зараз не до цього. Тут хоробра людина, яка бореться. Україна зараз бореться. І воно якби то ще й боротьба з цим вірусом, ну, мабуть, це вже занадто. Але за кордоном, за кордоном прям, ну, це взагалі там дуже активно воно йде. Люди, це от, ну от люди, карти двору випали. Карти двору. Тобто його активно от серед людей, в соціумі, його активно просувають. Ну, так от.
Якщо короля мечів, ну, я ж питала про Україну, от, зараз трішечки так вийду вже за рамки. Якщо короля мечів взяти за лікаря, бо це карта лікаря, то можна сказати, що лікарі всього світу домовилися. От і все. З е, ну, тими, хто активно володіє цим вірусом. В кого, в кого є, з тими, в кого є дуже активне бажання, щоб його пропихнути. Ну так. Ну так от. Дякую за увагу. Пока-пока.